Пан Коцький. Одного чоловіка був кіт. Та такий старий, що вже не міг і мишей ловити. От хазяїн його взяв та й вивіз у ліс. Думає, нащо він мені здався? Тільки щоб його годувати. Краще нехай в лісі ходить. Покинув його і сам поїхав. Коли це приходить до кота лисичка та й питає його: "Ти хто такий?" А він відповідає: "Я пан Коцький". Лисичка йому: "Будь мені за чоловіка, а я тобі за жінку буду". Кіт і згодився. Привела його лисичка до своєї хати і в усьому почала догоджати. Як спіймає курочку, то сама першою наїсть, котові несе. Зустрів якось лисичку зайчик та й каже: "Лисичко, ось прийду я до тебе в гості". А вона відповідає: "У мене пан Коцький живе, він тебе розірве". Заєць розказав про пана Коцького вовкові, ведмедеві та кабанові. Зійшлися вони докупи, стали думати, як би їм пана Коцького побачити. І вирішили запросити його на обід. Вовк каже: "Я піду по м'ясо до борщу". Дикий кабан каже: "А я піду по буряки та картоплю". Ведмідь: "А я меду принесу на закуску". Заєць: "А я капусти". Роздобули вони всього, зварили обід і почались радитися, кому йти кликати пана Коцького. Ведмідь каже: "Я не втечу, як доведеться тікати". Кабан: "А я теж не повороткий". Вовк: "А я старий уже, трохи не добачаю". Довелося зайчикові йти. Прибіг він до лисичиної хати, а лисичка й питає його: "Ти чого прийшов?" "Просили вовк, ведмідь, кабан, і я теж прошу, щоб ти прийшла зі своїм паном Коцьким до нас на обід", каже заєць.
Я з ним прийду, але ви поховайтеся, бо він вас розірве, відповідає лисичка. Прибігає зайчик назад та й хвалиться. Лисичка казала ховатися, бо пан Коцький як прийде, то нас розірве. Вони й сховалися. Ведмідь на дерево заліз, вовк за кущем присів, кабан зарився у хмиз, а зайчик забрався у кущ. Коли це веде лисичка пана Коцького. Побачив він, що на столі м'яса багато, та й каже: Мау, мау, мау. А звірам вчувається: мало, мало. Думають, от лихо, це він і нас поїсть. Заліз пан Коцький на стіл та й почав їсти, аж за вухами лящить. А як наївся, то так і простягся на столі. А кабан лежав близько біля стола у хмизі. Раптом комар вкусив його за хвіст. Він хвостом і крутнув. Кіт почув, як щось шарудить у хмизі, та й подумав, що то миша, та туди, та кабана за хвіст. Кабан з переляку як схопиться та навтьоки. Пан Коцький теж злякався кабана, скочив на дерево та й подерся туди, де ведмідь сидів. Ведмідь, як побачив, що кіт лізе, почав вище дертися. Та до такого доліз, що й дерево не витримало. Так він впав, гуп! Просто на вовка, мало не роздавив сердешного. Як схопляться вони, як дременуть, то тільки й загуло. А заєць і собі за ними забіг не знати куди. А потім посходилися та й кажуть: он який малий, а ледь нас усіх не поїв.